Доброго дня, шановні мої пане та панове. А, пані та панове. <laughs> А то щось пане, пане. Так, дивіться. А, в нашому житті сьогодні, такому нестабільному, дуже багато всього змінюється. То ми змінюємо прізвище, то повертаємо назад, то ми змінюємо ідентифікаційні дані, то повертаємо <laughs> назад, то ми змінюємо адресу. Пов'язане це з будь-якою причиною, в тому числі прилетіла ракета, ви переїжджаєте, ви десь перереєструвалися, купили нову, нову квартиру, прописалися в ній, вам потрібно замінити дані. Всі ми про це знаємо. Ви міняєте паспортні дані, ви міняєте прописку, ви міняєте ідентифікаційний код, тому що в кожній цифрі там заложена інформація, його також потрібно замінити. На жаль, але я надіюся, що ми до цього прийдемо. На жаль, все не так автоматизовано, як хотілося би. Тому давайте швидесенько пробіжимося по тим сайтам і по тим кабінетам електронним, де ми маємо що подати, щоб наша інформація дійсно була вже цілісною, зміненою інформацією. Тому що якщо вона частково змінена, от ви отримали новий паспорт, отримали витяг, що ви прописалися в іншому місці, ви вже можете, типу, видихнути і такі: о, да, я вже все зробив. Ні, нічого подібного. Або ви змінили прізвище, отримали свідоцтво про шлюб, отримали новий паспорт, новий ідентифікаційний код з новим прізвищем, і така сіла, і така: все, я зробила все, <laughs> я вільна. Вірніше, я вже не вільна і не незалежна сімейна людина, але не так все просто, як вам здається. Особливо для тих, хто являється ще й паралельно ФОПом. Давайте почнемо з фізичної особи. Те, що потрібно зробити усім, якщо у вашому житті відбулися зміни. І так, ми зараз перед очима бачимо електронний кабінет платника податків, в якому є бокова панель і є розділ Е К для громадян. Ми на нього натискаємо. І натискаємо, якщо бачите, верхню панель, де йде загальна інформація, запит про суму виплачених доходів, податкова декларація і заява про внесення змін до Д Р Ф О п'ять Д Р. Ми на нього натискаємо. Моя ситуація, яка склалася зовсім недавно, я змінила прописку, тобто я змінила адресу проживання. І Я постійно заходила, я являюсь ФОПом, всі ви знаєте. І а, я постійно заходжу в свій кабінет, а в мене висить стара адреса моєї прописки. А, вона автоматично підтягується у будь-яку заявку, у будь-яку декларацію. Якщо ви думаєте, що ми на тому рівні, офігеть якому <laughs> цифровому, де все автоматично має помінятися, ви дуже глибоко е, заблуждаєтесь. І потім це може бути вилізти боком, тому що дуже багато ви форм... ну, часто формують ФОПи декларацію, а зверху в верхньому, верхній частині навіть не зам... не замічає людина. Ну, тобто, моя задача, да, задекларувати дохід і сплатити з нього податок. А, як то кажуть, по технічним моментам вас можуть нагнути <laughs> і декларацію визнати недійсною. Тому що адреса не співпадає, там те не співпадає і так далі. Тому будьте уважними, якщо у вас ви нічого не зробили по життю, нічого не змінили, і у вас автоматично все-таки в декларації фіксується стара адреса вашої прописки, де ви вже давно не знаходитесь, давно не проживаєте, заміняйте її вручну. Ну, не стісняйтесь, не треба. Треба замінити, щоб все відповідало дійсності на той момент, в якому ви проживаєте. Навіть якщо ви внутрішньо переміщена особа, ви також маєте подати повідомлення в податкову. Я вас здивую. І так, заява про внесення змін п'ять Д Р. Що це за заява? Господи, що, з чим його їдять? Натискаємо «Створити». Ще раз, це стосується просто фізичних осіб. Ех. Заяву ви можете вносити, бачите, як і за свою неповнолітню дитину, так і за себе. Вносимо за себе. Чи перебуваєте ви на внутрішньо, як внутрішньо переміщена особа? Ви натискаєте або так, або ні. Я ні. Натискаю ні. Потім повідомлення. Внизу натискаємо на квадратик і перейти до форми. Я перейшла до форми. З цієї сторони ми бачимо, що було, вірніше, що буде, ну, теперішній час, а з цієї сторони те, що було, попередні дані, теперішні дані, попередні дані. Це для тих, хто змінив прізвище або ім'я, або по батькові. В нашому житті все можливо. А далі громадянство, ви далі вказуєте номер телефону, свою електронну адресу. А потім, бачите, другий розділ вам відкриється місце народження, місце проживання. От у мене місце проживання там було вже нове. Я не вводила, яке в мене було до цього, а потім яке в мене стало, а вже нове вводила. І третій пункт – це документ, що посвідчує особу. Тобто ви маєте додати копії документів В моєму випадку це був паспорт і витяг до ай ді-карта і витяг до ай ді-карти, там, де було вказано мою нову прописку. Витяг до ай ді-карти можна вже замовити безкоштовно, спокійно, без нервів, завдяки додатку, застосунку Дія. Там є розділ довідки і витяги, і ви там замовляєте витяг про місце проживання. І його сюди підкріплюєте. Все, нічого не треба робити, ніде не треба засвідчувати. Сфотографували свою ай ді-карту або свій паспорт книжечкою, в кого ще залишився такий. Е, і сюди прикріпили. Головне, щоб тут було видно прописку. Так? У тих, хто змінив прізвище, те саме робите паспорт, бо тільки паспорт посвідчує, да, що ви, і свідоцтво про одруження. Тобто ви сюди кріпите. Нікуди йти не треба. Все, ви закріпили і відправили. Далі, з якими негараздами ви можете зіштовхнутися? Ось у мене була перша подана заява, і вона не кольорова. Вона, ну дивіться, я вам поясню, для тих, хто не працює в електронному кабінеті, не завжди знають, що якщо літачок приходить червоного кольору, це означає, що у вас нічого не прийняло і все, пока. А якщо він зелененький приходить, то це означає, о, все, йдемо в світле майбутнє, все хорошо. В моєму випадку це був чорно-білий а, літачок, і я на нього чомусь не звернула увагу. Але якщо придивитися, так, квитанція, і якщо її відкрити, здається, так, дозволити відкрити файл. Ось тут іде інформація, результат обробки. Будь ласка, не лінуйтеся його відкривати. Відкрили, і тут вказано результат обробки. І в мене вказано в заяві про внесення змін до Державного реєстру ФОП наявні розбіжності в реквізити дати народження з даними паспорта. Перевірте та надішліть заяву повторно. І я навіть не побачила цього. Ну, тобто, ділюся з вами лайфхаком, тому що пройшло п'ять місяців, коли я почала формувати, наприклад, собі довідку про статус резидента, у мене підтягується моя стара адреса, і ти хоч убий. Я думаю, так, почекайте, я ж подавала п'ять Д Р, чому? І потім тільки я до, допетрила зайти і подивитися квитанцію номер два, де побачила, що <laughs> дата народження поставила дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, так буває. Ну, це людський фактор. Можливо, я на щось відволіклась. Ось, коротше, будь ласка, дивіться на результат, да? Тому що потім, коли вже подала повторну свою заявку, то тут, зараз я вам покажу, як, як результат виглядає, коли в тебе все добре.
Внесено зміни в реєстраційні дані тимчасово на період припинення скасування воєнного стану для отримання картки платника податків. Це про, іде, ще раз, все, що ви змінюєте, дивіться, в ідентифікаційному коді під кожною цифрою закладена інформація, в тому числі ваша прописка. І от мені сказали, що ви можете отримати знову ідентифікаційний код, хоча він вказаний у мене в ай ді-карті, я можу його не отримувати, але в ай ді-карту автоматично нічого не підтягнулося. Я вас попереджаю, це щоб ви знали, тому що ідентифікаційний код видає податкова, а вона якби робить це після того, як ви отримаєте паспорт. <laughs> От така штука весела. Коротше, будь ласка, майте на увазі, що якщо комусь потрібен код в папірці, паперовий, ви його замовляти можете в будь-якій податковій, яка знаходиться до вас найближче. А, ну, по принципу, з електронним кабінетом розібралися, да? п'ять Д Р ми подали, інформацію внесли зміни. Потім ми з вами маємо розуміти, що ці зміни тільки ми зараз внесли в податкову. Для того, щоб в електронному кабінеті перевірити, чи внесені зміни ваші доцільно, ну тобто має змінитися і прізвище, і адреса, ви заходите на загальну інформацію про платника податків і дивитесь, змінилося чи ні. В моєму випадку оця зміна, ця нова моя адреса, вона змінювалася, щоб ви розуміли, десь місяць-півтора. Тобто я заходила там кожні дві неділі, дивилася, чи змінилася моя стара адреса на нову, і вона була незмінна. Потім я зателефонувала в податкову, вони такі, типу, ой, <laughs> ну це моє любиме, ой, як ви нас уже, типу, задрали. І пішли змінювати собі спокійно. Ну і, звичайно, потім я тільки отримала згодом результат, але отримала, так що собою пишаюсь. <laughs> Не залишила на самотьок. Ось, ідемо далі. В податковій ми змінили, отже, кожного замовлення вашої довідки або декларації у вас вже буде нова адреса або нове прізвище. Далі. Ви являєтесь ФОПом. Вам потрібно зайти на портал Дія, наприклад, в моєму випадку. Тобто це не пов'язані, ви можете це робити все паралельно. Ви можете паралельно собі змінювати Е К для громадян, значить форму п'ять Д Р подавати, можете паралельно в Дію подавати, бо це вже ФОПовська парафія. Ми заходимо в каталог підприємництво, спускаємося донизу, у нас тут є внесення змін по ФОПу, натискаємо на нього, натискаємо «Подати заяву», і що ми бачимо? Ми бачимо ось такий Щас. Ми поки нічого не бачимо. Щас, одну хвилинку. Ну давай же, Дія, ти шо? Ти ж наша надія, Дія. О, мене... Короче, повернутися на сайт. Каталог послуг, підприємництво. Так. О, внесення змін. Подати заявку. Что не очень, не очень швидко. Е, давайте так. Зверху ви побачите своє прізвище, ім'я по батькові, а нижче йде адреса, а ще нижче йдуть види діяльності, а ще нижче <laughs> йде інформація про вас реєстраційна. Так от, прізвище, ім'я по батькові змінити в електронному вигляді не можна. Не можна, тільки йти ногами в адміністрацію. І платити взнос, здається, двісті тридцять гривень, чи дві, ні, мені говорили триста двадцять гривень. За зміну прізвища триста двадцять гривень говорили, з комісіями там усіма. А от якщо у вас, як в моєму випадку, зміна адреси, ви натискаєте там олівець, зміна. Мені дуже шкода, що не загружається, значить, не завантажується наша дія, я нічого не можу зробити, але є як є. Буду на пальцях, як то кажуть, розказувати. Уявіть собі, <laughs> що тут вказана ваша адреса реєстрації. Ви натискаєте олівчик, ви її змінюєте, таку, як вона, така, як вона має бути на сьогоднішній день. І підписуєте і сплачуєте двісті, триста, ні, двісті тридцять гривень за то все. І вона у вас змінюється, і вам надається нова виписка про державну реєстрацію. Ви очікуєте, поки вона протягнеться в податковий в електронному кабінеті. Ось тут, от, де прізвище, ось тут, має, отут вона не зміниться, допоки ви не подасте п'ять Д Р, бо тут зміниться прізвище тільки коли ви подасте п'ять Д Р, бо це загальне налаштування стосується і фізичних осіб, і ФОПів. А як ФОП ви йдете в облікові дані платника податків розділ, і ось тут уже будете дивитися, чи змінилося ваше прізвище, чи змінилася ваша адреса. Якщо, як в моєму випадку, адреса змінилася, треба перейти з одного району в інший, як у моєму випадку, я була спочатку в Києві, тепер в Київській області.
то вам потрібно буде чекати. І чекати досить довго. І контролювати ось цю штуку. Називається вона стан розрахунків з бюджетом, тому що у вас розділиться напополам. Бачите, у мене половина Київська область, половина місто Київ. І нічого з цим не поробиш до кінця року. Одразу вас попереджаю. Тобто ви будете в Київську область одразу сплачувати військовий збір, Є С В, Є С В за працівників, вибачте, Є С В за працівників і податок по річному декларуванню. Тобто декларація річна як фізичної особи і Є С В одразу переходять в Київську область. А в Києві залишається наш єдиний податок. А, наш єдиний податок залишається. Все, все, що я вам можу сказати. У, у тих, у кого наймані працівники, ще залишається податок з доходів фізичних осіб з заробітної плати. А, ну, ось так. Ось так. Єдиний податок і П Д Ф О залишається до кінця року в, в місті Києві. І звітувати по єдиному, звітувати ви мусите в Київ. Е, особливо це стосується тих, хто знаходиться на третій групі, платники єдиного податку третьої групи. Друга група ще, оскільки просто там іде додаток по Є С В, який у вас автоматично перенісся вже в другу область. Тому давайте так, в кінці року потрібно в податковій уточнити, куди звітувати. Тому що кожного року якісь нові правила гри. І е, одне із правил е, було раніше, що потрібно звітувати в той, куди ви платили єдиний. Але ж раніше не було додатку до цього єдиного, розумієте? У нас в загальній звітності вже додаток по Є С В. Тому він зараз потягне нас в, той, в ту область, де ми почали сплачувати Є С В, а це вже моя, в моїй, в моєму випадку Київська. Тому я думаю, що я буду звітувати в Київську область по єдиному податку. Але, знову-таки, це питання буде у вас тільки ну, проблемним в кінці року. Все. Поки що по кабінету я вам розповіла усе по електронному, про Дію вам сказала, де змінювати, <laughs> сервіс недоступний, як то бачите, нам не пощастило. І останній, мій улюблений пенсійний фонд, <laughs> кабінет. Про нього усі забувають, я вам чесно говорю, усі. Ніхто навіть про нього і не думає, але він ось-ось стане одним із нішових кабінетів, в який ви будете заходити досить часто і регулярно. А, значить, куди ми тут йдемо? Ми йдемо донизу, де є розділ комунікації з П Ф У. І що ми робимо? Ми подаємо з вами... Ой, на самий низ йдемо, да, я так розумію. Ми подаємо з вами Відомості про анкета для змінних даних в реєстраційних, ось о, анкета для зміни даних в реєстрації застрахованих осіб. Ми на нього натискаємо, так? І що ми бачимо? Коли відкривається анкета, ми тут бачимо наші всі старі дані, де я раніше проживала, що я нічого не змінила. І що я роблю? Я заповнюю тут свої дані, нові. І також прикріпляю, додаю, додати, паспорт додаю і інший документ, це мій витяг а, з пропискою. Я додаю цих два документи а, як додаток і надсилаю їм. У кого зміна прізвища, ви додаєте свій новий паспорт, новий ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб, і якщо ви внутрішньо переміщена особа, В П О. До речі, для внутрішньо переміщених осіб, який у мене тут трапився недавно казус, коли я подавала клієнтці документи на зміну прізвища. Місце фактичного проживання ви вказуєте те, що у вас вказано в довідці В П О. А місце реєстрації ви вказуєте те місце, де ви були зареєстровані по паспорту. У неї був Донецьк, і вже будинку не було. Я, мене все одно пенсійний змусив, я там доводила, все там, вони ні, ви поки прописку не змінили, а людина принципово не змінює прописку, тому що, ну, тому що вона хоче, вона хоче повернути усе. І це нормально, і це нормально. Ось, тому, будь ласка, зверніть на це увагу, бо ми чотири рази не приймали заявку, ми не могли з'ясувати, а ви ж знаєте, що пенсійний фонд не очень так іде на контакти і не дзвонить вам. Але нам позвонила одна жіночка, дякую, бажаю їй здоров'я, що вона нам все пояснила, що вони від нас хочуть, бо це просто жах. Але куди приходить результат? Де ви бачите мої звернення, розділ, натискаєте. А, і в моїх розділах, бачите, є у вас, у мене моя заявка до атрибу-, атрибутування передана. Тобто ось мої документи, мої нові дані, я їх передала і вони будуть опрацьовуватися. Опрацьовуються вони приблизно п'ять робочих днів. І ось бачите зверху перелік звернень, до атрибутування, виконано, відхилено в опрацюванні. У мене є три відхилення. Оця анкета, коли я там раніше десь в дві тисячі двадцять третьому подавала, я вам просто покажу причину, вони пишуть. Ось отут є повідомлення, підстава скасування. Тобто ви можете приблизно зрозуміти, що у вас, ну, вони пишуть загальними фразами для опрацювання, проживання, населений пункт, внести, надати скан-копію картки. Там я, від мене хотілося, тоді не видавала додаток в дві тисячі двадцять третьому, він тоді ще не працював, потрібно було йти за справкою якоюсь, не пам'ятаю про прописку.
щоб її відсканувати і відправити до них в пенсійний, щоб вони могли внести зміни. Зараз уже все попроще, слава Богу, дай Бог здоров'я розумним людям. Тому ви можете спокійно це зробити вдома, сидячи, нікуди не виходити, все позамовляти, прикріпити і направити. Мене просто кумарить той факт, що ми досі це робимо. Мені здається, що коли людина це зробила, продала, купила, поміняла, замінила, то все має бути автоматично передано до всіх органів. Тоді тільки буде якийсь контроль. Розумієте? Тобто людина там не змінила потім паспорт, не перепрописалася, там, не, не замінила там електронний кабінет, там ще щось. До неї тоді можуть виставити претензії. Бо за кожну таку нечасно подану довідку до вас можуть застосувати адміністративні штрафи. Це щоб ви розуміли. Це все не просто так я розказую. Будь-який орган, який до вас може прискіпитися, <laughs> а в нас зараз будь-який орган може до вас зацепитися, то ви якби можете потрапити на адмінку. Це сто відсотків, якщо щось там невчасно. Десь там тридцять днів, десь там шістдесят днів, десь там двадцять днів на зміну і так далі. Але все одно це дні. Так що майте це на увазі також на майбутнє. Все, я все сказала. Дякую вам за увагу. Якщо в когось є такі питання, і він не може їх сам вирішити, або думає, що це трахамудія, <laughs> вибачте за слово, звертайтеся за допомогою, але вона платна. Будь ласка, майте це на увазі. Це не просто зателефонувати і сказати мені пару слов і сказати, прокоментуйте. Є такі люди, які собі дозволяють таке зробити. Прошу вас бути благорозумними людьми. Ось, так що, якщо що, замовляйте таку послугу, вона в мене є, я проводжу зміни по всім електронним кабінетам в електронно-цифровому світі. Все, підписуйтесь, ставте вподобайки, під відео у вас будуть посилання на будь-які знижки, які вас можуть зацікавити, на електронні касові апарати, на iHerb, на страховку, все там можете все знайти, що вам хочеться і не хочеться, <laughs> як, як то кажуть. Ось, все, дякую за увагу і дякую за ваші фідбеки, коментуйте відео. Я відповідаю на всі питання безкоштовно на YouTube-каналі, абсолютно спокійно. Якщо не я відповідаю, ви можете, якщо я щось не знаю, ви можете написати своє питання. У нас досить розумне ком'юніті, яке завжди підтримує і завжди допомагає. Все. Дякую вам велике за увагу і за ваш час.